Даніл, дванадцятий тур стартував, Смайл Дніпро, на жаль, програє. Що трапилося? Дуже класно стартували. Перша хвилина, перші секунди, забитий м'яч. Що далі?
Ну, забили. Цілком гру цю описати досить складно, те, що на паркеті відбувалось, бо ну, зовсім гра як будто би не клеїлась. І в нас, і в них, але ну, вітаю їх все одно з перемогою. Вони свої напівмоменти забили, а ми, на жаль, як бачимо, ні.
Сьогодні от за тривалий час, там перед стартом, коли заявку заповнювали, здається, хтось зайвий навіть був. Тобто в повному складі команда була. Чому, ну, чому поразка? Чи навпаки забагато зайвих гравців?
Ні, ну забагато не буває. Хтось до цієї саме гри краще готовий, хтось гірше готовий. Тобто це вже тренер у нас вирішує, але добре, що у нас є з кого вибирати, так скажемо. Краще так, ніж у нас буде чотири чоловіка без змін.
Перший поєдинок тут, якщо брати перше коло, п'ятий тур, там також протистояння з Островом, зеркальний рахунок, тоді Смайл зміг виграти три два, сьогодні програє, тобто з Островом дуже важкі поєдинки виходять.
Ну, з Островом завжди дуже складно грати. Команда вже не один рік грає саме таким складом, і всі вже мають певний досвід в футзалі немаленький. Тому ну, в первій грі нам, можливо, більше пощастило, в цій менше пощастило все.
Ну, ось два поєдинки лише залишаються для Смайл Дніпро, і тут завтра вже і другу сходинку може команда втратити. Тут, ну, завдання було на перемогу.
Ну, на жаль, так, чемпіонат дуже динамічний, всі плюс-мінус одного уровня, і ми бачимо, що ми боролися за перше місце, зараз можемо навіть з другого зійти, але ну, ще в нас є два тури, щоб самим собі доказати, що ми чогось варті, як мінімум.
Дякую, успіху в наступних матчах. Все, спасибо.